Всім привіт! З вами, як завжди, Sh0kerix, і сьогодні нагадую, що подія Waffentrager Paradox стартує 19 вересня, тобто завтра, з 7 години ранку по 30 вересня, також 7 година ранку. Ця подія буде включати в себе новий режим, ну як новий, той же самий режим, просто інформую вас, що він буде. Присвячено цьому режиму також коробочки, які будуть називатися Paradox модулі. Посилання на сайт я лишу під відео. Розібрали ми вже двохствольну ПТшку, ОСТшку чехословацьку, це STD-58, і також розібрали Sentinelle. Це в нас французький важкий танк 9 рівня. Ці дві дев'ятки ми вже розібрали у відосах, можете переглянути на каналі. І також лишається ще один танчик з нових танків, це нова ПТшка, чехословацька преміум ПТ-САУ 8 рівня. Її зараз ми будемо оглядати. Також багато старих танків, які вже були, будуть в цих лутбоксах, парадокс модулях, вибачаюсь. Ну а ми погнали, передивимося, що взагалі за ПТшка, чи варто взагалі брати ті парадокс модулі і що взагалі за танк. Тому погнали. Так, ці два танчики, як я вже нагадую, ми розглянули, тепер лишається дана ПТ. Ці дві дев'ятки, нагадую, оце у нас іде вісімка. Це в нас ніби як штурм ПТшка буде, не знаю, чи вона буде танкувати, чи вона буде ДПМити, хз. Тут якась унікальна механіка, ну не якась унікальна, це механіка з охолодженням гармати. Якщо ми подивимося детально про машину, тут буде написано: охолодження гармати. Унікальна система охолодження ствола дає змогу використовувати подвійне прицілювання, тобто, якщо ствол встигне охолонути після пострілу, його влучність збільшується, що позначається другим меншим колом зведення. Така механіка у нас присутня на тайпу 71 десятці, на тайпу 63 вісімці. Ну, тобто охолодилась гармата, умовно у вас стала краща влучність кінцева. Ну, побачимо, як воно працює, не знаю. По екіпажу, ось такі я виставив навички, виставив маскування, тому що я думаю, що це ПТ не фул якась повинна бути агресивна, вона повинна інколи стояти на середніх дистанціях в кущах, для того, щоб, ну, не прямо в кущах, просто на середніх дистанціях від куща, щоб мати певне маскування і вести вогонь з дистанції, так як тут в нас є охолодження гармати, а це означає, що в нас підвищується влучність. Тобто, в цілому ПТ повинна наносити урон не тільки на близькій дистанції, а й на середній. Ось такі навички я поставив. По обладнанню. Тут буде в більшості, я думаю, стояти досилач, турбіна і загартування. Замість загартування можна поставити сюди вентиляцію. По польовій модернізації. У нас я брав перше ліва для швидкості, умовно, по всяких там ґрунтам, ви розумієте. Далі на кінцеву влучність і на огляд. Тому що маскування на цей танк, якби, воно інколи потрібно, але в більшості ми будемо грати на середніх дистанціях, тому тут будуть це маскування компенсувати навички, які ми поставили в екіпажі.
От такі от перки тепер по бронюванню. В цілому, чи броньована дана ПТ? НЛД у нас 202 мм, ВЛД йде 192. Ось так, іде рубка основна. Основна рубка — це броня в цілому непогана, 245, 226, якщо нижче брати, чим вище, тим більше, 242 ось тут. А маска в нас, в принципі, броньована, але не до кінця. Бачите, тут є такі місця, де 220 броні. Тобто, в цілому, там дев'ятки будуть шити, я думаю. Просто в маску на ББ, десятки тим більше. Ну і, звісно, найбільше не подобається в даного танку мені це ось цей величезний здоровий лючок, який має 108-115 мм, який просто видно, я не знаю, за кілометр. Ось дивіться. Занадто він величезний, і навіщо він на цій ПТ, я не знаю. Броня і так посередня, ну, умовно, там рубка буде танкувати під кутами, от такими якимись, да, там 270, але оцей лючок псує всю картину. Ну, давайте глянемо, як він себе почуває, як, точніше, ПТ-САУ це почуває себе в боях. По снарядам пробіжимося в бою і погнали. Ну і кінцеві характеристики у нас виглядають наступним чином. Альфа 390, кути вертикальної наводки мінус 8, заряджання гармати 6,52, розкид на 100 метрів 0,33, коли гармата охолоджується, у нас розкид ніби як 0,24. Час зведення 1,8, міцність з закалкою 1520 хп. Бронювання, в принципі, ми розібрали. Максималка у нас 48 вперед, назад 18. По скритності отака, 23% нерухома машина, 15% під час руху. Огляд 425 метрів, дальність дії зв'язку 606. Так, закинуло нас на мапу Мурованка проти дев'яток. Скажу вам так, я її трошки потестив без цього відео. В принципі, покажемо один бій. Я більше грати на ній щось не сильно хочу, тому що танк, ну, такий собі. Тобто оглядати його, в принципі, якось так більш глибоко нема сенсу. Так, давайте глянемо зараз по снарядам. Зараз я вам покажу, як вони летять, що за пробиття в них. Так, у нас є базовий снаряд, пробиває він 252 мм, швидкість польоту 1262 метри. Голдовий снаряд пробиває у нас 294 і летить 1431 метр на секунду. А тут у нас так зване охолодження гармати. Ось бачите, є більш жирніше коло. Це в нас коли гармата охолоджена, і оце менш жирна. А це в нас точність, коли гармата не охолоджена. Тобто при охолодженій гарматі у нас влучність повинна бути, ну, 0,24, як заявляють розробники. Ну, побачимо, як воно буде. Тобто, в принципі, навіть можна із дистанції настрілювати з такою влучністю. Ну, але як воно насправді є, то хто його знає. Чи воно буде так працювати, та влучність? Хоча влучності в цій грі якби не існує. Так, а ну давай зводимось і... Ну да, нормально. До речі, на 990 підсвітив. Ого.
Так, без охолодження гармати добиваємо. Влучності вистачає. Ну, цей люк не подобається, тобто на середніх дистанціях, точніше на близьких дистанціях будуть нам закидувати в той люк по КД. Я так думаю. Тому що там 100 мм броні. Чи 115. Так, ЛТшка в нас підставилася, але прострілу нема до кінця. Так, я думаю, поки постоїмо тут, а потім, можливо, десь більш активно зіграємо. ЛТ помиляється ніби. Там будинок, так? Да. Ну, летить непогано, в принципі. Якщо зводитись до кінця. 420, окей. Я думаю, треба десь їхати буде. Напевно, просто в ліс отак нажму туди кнопку, тому що десь там є 75, який не світився. 432 бачу.
Допомога вже в дорозі.
Даємо ще туди тичку. Тут якийсь вкат. Ну, ПТшечка така на середніх дистанціях, інколи на близьких можна, в принципі, настрілювати. Посередній танчик. Нічого цікавого. Ну, є механіка оця, як в тайпів японських. Так, ну давай попробуємо ближче зіграти, прям ДПМити, як воно буде. Так, я думаю, що я дав блайнд. Просто вкатуємо. А де 430 цікаво? А ось він. Все, тоді просто наливаємо. ДПМ. Так, я їх б'ю двох, цікаво, чи ні? По ідеї вбиваю. Зараз давай спробуємо. Да, від рельєфу спокійно. По рухливості нормальна ПТ.
Добре. Розміри тільки великі в неї такі. Була б вона менша. Щось танкуємо навіть, дивіться. Ай, не влучив. Центуріон доб'єш, да? Угу. О, така ПТшка. В цілому вона непогана, але нічого цікавого такого прям я не бачу. Тобто, умовна Type 5 Carry, там, чи Turtle перший будуть покраще. Ну, але ця ПТшка теж, в принципі, непогана. Забув показати, скільки фугас пробиває: 61 мм фугас б'є. 530 альфи. Ну, якщо з турбіною будете грати, то, в принципі, встигати будете в боях. Неповільний танчик. Ну, і давайте поглянемо результати і зробимо певні висновки. Так, є результати перед вами. Нічого, в принципі, не зробив, але дали майстра. 3800 вдалося дати, той блайнд зайшов, 14, 11, 11. По фарму виходить у нас 73 тисячі без активованих резервів якихось. По ПТшці, в цілому вона мені непогана, от, але вона не подобається мені перше, це по розмірам, тобто вона доволі висока, велика, масивна. Не подобається, що є лючок, а так в цілому ПТ, в принципі, цікаво. ББшки 252 пробивають доволі непогано, альфа 390. Є механіка з охолодженням гармати, також вона окей насправді. Десь там, якщо щось не ДПМите, у вас вона постійно по факту буде охолоджена, тобто буде умовна точність 0,24. От якщо зараз переглянути в характеристиках. Так, 0,24, це з модрикою і це з пайком. Ось. В цілому танк окей, але нічого прям такого вау, по типу як Type 5 Carry чи Turtle, я не бачу. Вона гірша за них, але іграбельна доволі. Кому був цікавий огляд, ставте подобайку. Дякую за перегляд. З вами був Sh0kerix і до наступних подібних оглядів. Усім ББ.